Radio UA Chicago.
Зараз час актуальних новин Чикаго та США. Поїхали.
Наступного тижня Сенат США голосуватиме за додатковий законопроєкт про нацбезпеку, який включає двопартійну угоду щодо безпеки кордонів та допомогу Україні і Ізраїлю, повідомив лідер більшості Чак Шумер. Зазначається, що текст угоди буде оприлюднено сьогодні або в неділю, а голосування відбудеться не пізніше середи. Пакет включає допомогу Ізраїлю, Україні та Тайваню, а також фінансування безпеки кордонів і додаткові гроші для реалізації нової політики, передбаченої законопроєктом.
Нікі Хейлі вважає, що Техас має право на відокремлення від США. Під час інтерв'ю для радіопередачі The Breakfast Club кандидат у президенти Нікі Хейлі заявила, що якщо Техас вирішить, що хоче вийти зі складу США, він зможе це зробити. Але водночас вона впевнена, що Техас не збирається відокремлюватись. Зазначаємо, що Конституція США не містить жодних положень, що забороняють штату виходити зі складу країни, але при цьому вона не надає штатам прямого права на відокремлення. Крім того, рішення Верховного суду у справі Техас проти Уайта підтвердило, що штати не можуть в односторонньому порядку вийти зі складу США.
Рухаємося далі і поговоримо про Walgreens. Члени Палати представників заявили, що саме у Волгрінсі є расистська мережа магазинів, повідомляють у Daily Mail. Члени Палати представників Аяна Преслі засудила мережу аптек Walgreens за расову та економічну дискримінацію. Преслі пояснила, що Walgreens відмовляється від громад з низькими доходами, нібито мережа навмисно закриває магазин там, де переважно мешкає кольорове населення. Останнє закриття аптеки відбулося цієї середи в Бостоні, Массачусетс. Також Преслі обурена тим, що Walgreens відкриває у мешканців доступ до дитячого харчування та життєво необхідних ліків. Сама ж компанія ще минулого року оголосила, що має намір закрити близько 200 магазинів по всій країні. ЗМІ пов'язують закриття філій зі зростаючим рівнем крадіжок та збитками, які вони завдають. Однак у Walgreens офіційною причиною закриття називають зміну звичок покупців.
За водіння у нетверезому стані незабаром депортуватимуть. Власне, Палата представників схвалила закон, згідно з яким керування автомобілем у стані алкогольного сп'яніння є правопорушенням, що тягне за собою депортацію. Закон, очевидно, стосується виключно нелегальних іммігрантів. Автор документу Баррі Мур розповів, що у США кожні 45 хвилин хто помирає внаслідок аварії за участю водія, який перебував у стані алкогольного сп'яніння. За даними Національної адміністрації безпечного дорожнього руху, через водіння у нетверезому стані в США щодня в середньому гинуть 37 людей.
Також у Флориді літак впав на трейлер-парк. Пожежна служба Флориди повідомила, що прямо зараз численні працюють на місці аварії невеликого літака, який впав на трейлер-парк. Кілька будинків на колесах були охоплені вогнем. Кількість постраждалих невідома, оскільки ситуація все ще розвивається.
А от місто в Канзасі платить мігрантам, щоб вони переїхали до нього. Власне, про це заявили Daily Mail. Місто Топіка, адміністративний центр Канзасу, настільки потребує робочої сили, що готовий платити новоприбулим жителям. Йдеться про запущену в 2019 році програму Choose Topeka, в рамках якої місто платить по 15 тисяч доларів усім, хто переїхав до нього вперше. Однак фонд програми не може перевищувати 300 тисяч доларів на рік. Мета програми – заповнити вільні робочі місця на місцевих підприємствах. Дистанційні працівники також мають право на винагороду, але у розмірі 10 тисяч доларів. Минулого року Топіка почав націлюватися на мігрантів, оскільки сотні тисяч людей продовжують перетинати кордон США у пошуках кращого життя. Однак право на участь у програмі мають лише мігранти, які мають дозвіл на роботу. Мер Топіки Майкл Паділля заявив, що хоч у міста й немає ресурсів для будівництва притулків, але воно прийме всіх новоприбулих, готових працювати і робити внесок в економіку.
Також Тесла відкликає майже всі свої автомобілі в Сполучених Штатах, повідомляють у ABC. І також, рухаючись далі, говорячи про те, що Національна адміністрація безпеки дорожнього руху оголосила про відкликання 2,5 мільйона автомобілів Тесла. Сигнальні лампи на приладовій панелі занадто малі, через що водій може не побачити важливу інформацію. Після відкликання компанія почала працювати над оновленням програмного забезпечення, яке має виправити проблему. Водії Тесла отримають відповідне повідомлення до 30 березня.
Інженер винайшов літаючу парасольку, заявляє Daily Mail. Автор ютуб-каналу iBuild Stuff розробив дуже корисну річ для Великої Британії та інших країн, де часто йдуть дощі. Хлопець представив парасольку, яку не потрібно тримати за ручку. Для цього він купив стандартну жовту парасольку, а на 3D-принтері надрукував необхідні компоненти. Інженер визнає, що його винахід недосконалий, парасольку все одно потрібно керувати джойстиком. Однак блогер не збирається зупинятися на досягнутому. У майбутньому він планує презентувати модель, яка літатиме над головою в автономному режимі, реагуючи на переміщення людини.
Нічого собі винахід, супер, рухаємося далі і весна наближається. Знаменитий бабак Філ зробив передбачення, повідомили в ABC. Найвідоміший у США провісник погоди бабак Філ не побачив своєї тіні, коли його розбудили в Пенсільванії. А це означає, що незабаром на американців чекає потепління. Весна буде ранньою. На заході були присутні близько 30 тисяч осіб, і це незважаючи на те, що в Пенсильванії стояла не найтепліша погода. 30 за Фаренгейтом – це мінус 1 за Цельсієм. За останнє десятиліття Філ лише 4 рази правильно вгадував погоду. Синоптики попереджають ставитися до цього як до розваги, а не до як реального метеорологічного прогнозу.
Отож, це були усі актуальні новини США. Не переключайтесь.
Radio UA Chicago.